Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 15 березня 2025 року. Як завжди, по нашій традиції, у нас 4 варіанти карти дня, 4 енергії. І ви вибираєте свій варіант. Вибираєте ту карту, яка резонує з вами, ту карту, яку ви вибираєте не разумом, не своїм, а вибираєте своєю душею, тобто, да, емоціями вашими, яка резонує вашому енергетиці, вашої душі. Тобто тому, чим ви наповнені, те, чим ми наповнені, те ми до себе і притягуємо, те нам і резонує. Тому я вас прошу зробити свій вибір. І так, починаємо. Карта дня на 15 березня 2025 року, субота. Дивимося перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу вас зробити свій вибір. Я традиційно говорю, кому тяжко, то ставить на паузу і вибирає, але правильно, і ви знаєте, що пауза – це вже не те. От саме в той момент, коли вам раз, як наче от кольнуло, ну так бабочки, метелики в животі взлетіли, отак от, ота карта, то саме ваша. І так, то ви вже самі вибираєте, кому треба поставити, кожен по-своєму вибирає, кому потрібно, то ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички, давайте подивимося, що там у вас, яка буде субота. А у вас субота, карта миру, закінчення чогось, якогось періоду вашого життя. Можливо, був конфлікт у когось, то карта якби закінчення якогось конфлікту, примирення, карта інтернету, можливо, може якась плануєте якусь поїздку, можливо, по миру, може за кордон хто яку поїздку планує. Так, якась така карта приємна. Енергія, знаєте, як в поміч енергія Всесвіту, всі енергії, да? Землі, води, вогню і повітря. Да? Як наче вам буде в суботу буде допомагати вони, все ви зможете, всі свої справи доведете до кінця. Да? І все буде все швидко, швидко, але це ж таки по восьмерки жезлів, це ж все ж таки у одинички хтось може планувати поїздку. Можливо, ця поїздка буде у вас не запланована, як сніг на голову. Якась буде така, знаєте, Треба поїхати. Якась будуть такі обставини, які потребують вашого швидкого, да, аналізу і бистрого по пажу мечів, значить, нам треба бистренько прийняти рішення і кудись в дорогу. Якась буде така, якась пов'язана. Можливо, це не така недалека, може, в кого буде дорога, але ця дорога буде неочікувана. Такий мій прогноз для першого варіанту. Ви мене зрозуміли. Я думаю, що всі справи до ладу, але, можлива, дуже швидка і неочікувана поїздка. Так, одинички, це ваш прогноз на суботу. Дивимося. Двічки, вітаю, що у вас? А у вас двічки, дев'ятка жезлів. Щось будете, як казати, мітингувати, будете відстоювати свої інтереси, будете захищати свої, нажити своє добро, можливо, свої якісь точку зору, да, от якусь свої вподобайки, да, якщо вам подобається, ви будете щось своє відстаювати. Але ви ж розумієте, якщо ви відстаюєте свої інтереси, то, ну, обов'язково якісь є конфліктні ситуації. Да? От ви щось, посягання на ваше, да? Заходячи на вашу особистий простір ваш, да? І це потребує якогось захисту, це конфліктна ситуація. Тому, дорогенькі мої двічки, в суботу так, ну, я відчуваю, що будете ви щось, буде якась конфліктна ситуація. Да, будете щось оце по мечам, паж мечів. Я не скажу, що це буде дуже велика сварка, що ви там буде дуже-дуже сильно, але ви будете все одно якось на повишених тонах і будете щось доказувати, розказувати, емоційно щось таке, знаєте, емоції будуть такі. Я сказав і все, моє. І я вам хочу сказати, по шестірки жезлів, ви таки відстоїте своє, ви свою точку зору ви відстоїте, відстоїте свої інтереси, ви такі, знаєте, підете, вступите в схватку і ви її відвоюєте своє. <laughs> Тому двічки трошечки конфліктна, субота трохи конфліктна. Такий прогноз для двічок. Вітаю, трічки, давайте дивимося, що у вас. А що у вас тут? А у вас щось печалька печальна. Щось я оце сам себе накрутив, сам придумав, сам обідався і сам оце сижу і плачу. Да, от якось, от якесь таке буде, знаєте, і чого розстроївся, непонятно. Не так все погано, але а погрустіть, да, а надо ж якось себе пожаліть. Тому, мої дорогенькі трієчки, у суботу будете себе якось жаліти. Так жалко себе. Ну, буває, буває. Так, інколи це треба і робити. Пожаліть себе, полюбити себе. Да, от. Тому трічки і Пожалійте, посидіть, поїжте якось сладенького там, чи чого вам хочеться, розкажіть, які всі погані. Ну, тільки недовго, це тільки в суботу, а в неділю вже все, щоб должно, да, якось нема ресурсів, нема сил, якась така буде апатія, нічого не хотюнчик, якась така, знаєте, ну, от така енергетика, от я відчуваю цю енергію, де така от, ну от, жалко мені себе, хочу поплакати, оце отаке буде. Та що ж це така жизнь невезучая, да? Якась така депресивне состояние, сам погружені в себе, якось ляжете, купіть собі зразу в п'ятницю, чи якщо не купили, то зразу гонца цього конфеток, мелодрамку якусь, погрустіть в суботу, а в неділю з новими силами вперед і в бій. Такий мій прогноз для третього варіанту. Погрустіть, погрустіть, трошки себе пожалійте. Трішечки нужно і можна. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і давайте дивитися, що там у нас четвірочки. А що тут у нас четвірочки? А четвірочки у нас горе од ума. Самі себе мислями з'їдаєте. В наш простір, голограма нашого простору формирується від наших думок. Якщо ви ще, дорогенькі мої четвірки, цього до сих пір не зрозуміли, то почніть читати і книжки, і розуміти, що від ваших думок залежить ваше майбутнє. А ви у суботу будете себе заганяти в якісь трабли, будете себе... Все пропало, все пропало, да, як ото в легендарній брилянтовій руці, да? Гіпс знімають, клієнт уїжджає. Оце у вас буде таке, що виходу нет, оце ваше, що якесь будете горе від ума. Думки, думки, думки і ще раз думки. От, знаєте, от по трієчкам було якась жалість у мене до них. От люди дійсно якось, ну, чи заморилися, чи щось таке, знаєте, якось дуже велике було напруження, і людина, ну, от, зірвалася, можна сказати. А от по четвірочкам мені хочеться на вас накричати. По енергетиці. Тому що ви самі себе заганяєте в глухий кут. Ілюзія. Ось дивіться, карта ілюзії. От ви оці свої думки ваші, оці, це ваша ілюзія. Ви самі себе обманюєте. Зупиніться, зупиніться, четвірочки, зупиніться. І почніть думати більш якось позитивної точки зору. Дивіться на майбутнє. Ось бачите, по трійки жезлів, не малюйте це майбутнє в темних кольорах, малюйте в світлих. Ось бачите, як на цій карті жезли процвітають, тобто цвітуть. Тобто це майбутнє світле, приємне, цвітуче. Не треба себе. Я розумію, що в більшості людей, українців, а цей канал мій український, дуже багато людей дивиться з України, дуже тяжко за 3 роки війни бачити якісь позитивні сторони і емоції. Але пересильте себе, знайдіть в собі сили і, незважаючи ні на що, все ж таки подивіться під іншим кутом своє життя. Да. Зупиніться, зупиніться, будь ласка, по десятки мечів, зупиніться. Все, стоп. Оце в суботу ви повинні свою мислення своє координально змінити на позитив. І тоді буде все добре. Тоді ви почнете оцю кардинально йти, появляться сили, появляться, понімаєте, ви це по королю мечів, ви це відріжете, ви його приймете рішення, ви кардинально це все сплануєте, і у вас тоді появляться сили для подальшої дії. Тобто вам треба перестати себе заганяти. В суботу ви повинні сісти, написати, от, взяти листочок бумаги, паперу, і прямо це ну, от написати, що ви хочете, для чого ви це хочете і що це вам дасть. Да? Планування свого простору, планування свого майбутнього. Навіть якщо воно вам здається зовсім неможливим, але ви повинні це зробити. Тому що ви, четвірочки, себе заганяєте в глухий кут. А це як чревато, да? Депресіями, психічними захворюваннями і тому подобне, і тому ясне. Да? Таким, вибачте, що може я трошки грубо до вас, але ну, от вам треба було промити трошечки голову. Не жаліть вас, вас треба було, наоборот, стряхнути якось. Отаке відчуття. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. І, як завжди, для всіх варіантів я кажу, як завжди, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!